Робоча зона на сьогодні виглядає десь так. Раз, раз, раз. За тест. Замовила собі ночнушку, хотіла сказати, але ж... Привітики, ну що? Ще одна розпаковка з AliExpress. Я, в принципі, знала, що це, судячи з розміру. Ніколи не любила і не носила до цього, але походила ці два тижні в чоловіковому комплекті піжами, який замовляла колись давно. Дивимось. І вирішила взяти собі, бо його для мене трошки довгі рукава, тому показую ось так це буде виглядати. Щось вони якісь короткі. Зараз глянемо. Хоча я брала там щось L. Мені здається, я мала брати ікс ель, щоб подовше було. Добре. Так. Більш-менш. Головне, щоб воно не сіло. А штанці, як на мене, вони будуть мені закороткі. Подивимось. Так, все. Кидаю до пральної машинки і потім буде видно. Я обов'язково покажу, що вийшло потім після стірки. Ні, загалом прикольна така. Супер. Трошки він вже залегкий для тебе, але як подарунок з садочку, ну нехай буде.
Давай вас интересно сыграем.
Давай, які в тебе є пропозиції?
Тимурки.
У нас маленька весняна вилазка на природу.
Ти хто? Ти хто? Якщо хтось не знає і знаходиться в місті Lublin, то ось тут знаходиться організація ADRA, яка проводить для українців безкоштовні курси вивчення польської мови. Треба прийти, записатись і можна відвідувати. Курси тривають два чи два і трошечки місяця. У мене чоловік вже ходить, я планую сьогодні або завтра взяти паспорт і запис, зайти теж записатись. Вони знаходяться на третьому поверсі, звичному нашому третьому. Можна скористатись такою інформацією. Досить зручно, бо це в самому центрі, сім-десять хвилин від нашого житла. Чому чекаю? Бо я прийшла досить рано, так як відвела дитину в садочок і вже очікую, вказано, що вони працюють з восьмої тридцять. Хоча б ще пару хвилин. Отаке, приходити прямо о восьмій тридцять, <laughs> не думаю, що їм буде досить приємно. О, да, я зібралась записувати відео, і хлопці вирішили їхати чистити вулицю. Зараз покажу. І це, мабуть, буде досить шумно. Але я сподіваюся, що вони від'їдуть подалі. І моя робоча зона, що могла протерла, а там як я тут проходила е, в центрі і записалась на курси польської мови. Ну, тобто це, якщо що, не випадково, а так сталося, що ми переїхали досить близько до центру, який називається ADRA, і він займається навчанням з польської мови для українців. Я заповнила анкету, зареєструвалась, і десь через місяць мені мають зателефонувати і записати мене в наступну групу. У них там є на шістнадцяту і на вісімнадцяту, спитала, який час для мене більш комфортний, але по факту мені все одно. Звичайно, на вісімнадцяту краще, бо це літо і в шістнадцять буде досить жарко.
А вісімнадцять вже не так. Плюс я зможу сама забрати доню. Загалом я це розповідаю для того, щоб сказати, що ця організація називається ADRA. Можливо, вони є і в інших містах, можливо, в інших містах є їх філіали. Я цього не знаю. Наразі в Любліні це ADRA. Безкоштовне навчання, здається, вісім тижнів. Але це непоганий старт, хоча б для того, щоб як вивчити алфавіт, як правильно що читається, там якісь мінімальні правила, щось таке для початку. А тому що відео в Ютубі багато, так, я дивлюсь, на слух сприймаю деякі слова для свого розуміння, але от правильне написання і читання, це теж має велике значення. Я б, наприклад, хотіла без перекладача там читати ті документи, які часто розвішують у нас в садочку для ознайомлення батьків, щоб мені було, ну, простіше, скажімо так, і в спілкуванні, тому що я, в принципі, вісімдесят відсотків того, що мені намагається розповісти вихователька, розумію, але відповісти і пояснити не можу, якби, і це основна проблема. Тому ось з червня буду ходити і займатися. Вже купили дві книжки для вивчення польської мови, які порадила викладач у чоловіка. Замовляли, до речі, в Україні. Так, це в минулому чи позаминулому відео була розпаковка з книгарні «Є». І саме вони. Їх дуже багато, можна і тут купити. Вона, наприклад, каже, та можна за п'ятдесят злотих їх було тут відксерити, взяти у когось. п'ятдесят злотих – це п'ятсот гривень. На, так сталося, що книгарня «Є», були гарні знижки, і я дві книжки замовила за п'ятсот гривень. І всього доставка мені вийшла двісті шістдесят чи двісті п'ятдесят там трошечки, тобто це недорого. А так ми маємо друкований нормальний варіант книги, а не ксерокопії, які можна десь втратити, ще щось. Ну, я люблю загалом бумажні книги, мені подобається, особливо цей е, свіжий новий аромат книги з друку. Не можу передати. Це для мене щось в порівнянні як е, смачний аромат кави. От я кавоман і книги люблю саме друковані, не електронні. А аудіокниги взагалі не люблю. Чому не люблю аудіокниги? Я намагалась декілька послухати, але не моє, тому що мені не подобається чути чужий голос. Не завжди він для мене приємний. Тобто ми не говоримо про гарну дикцію, там ще щось. Мені саме не подобається, що це чужий голос. Це як з медитаціями. Знаю, що зараз багато хто займається. Мене відволікає цей чужий голос незнайомий. І мені не подобається. Тільки по цій причині, бо я вже декілька разів намагалась колись це робити. Це мене відволікає і навіть буває, що дратує. От таке в мене сприйняття чужого голосу. Ну, я не можу якийсь релакс, розслаблення отримати саме від аудіоваріантів. Навіть інколи дратують.
інші варіанти. Тому такі справи на зараз. Так я сіла так гарненько за цією шаховою дошкою. Наче вже не так холодно. Ні, ну холодно сьогодні, вісім-дев'ять градусів тепла зранку. Єдине, що рятує, це що сьогодні вийшло сонечко, бо вчора було пасмурно і перед цим вночі був дощ, тому було трошки так сиро і неприємно. А зараз вже, поки є сонечко, наче здається, що стало тепліше, ніж там півтори години тому, коли ми з Настьоною йшли до садочку. Я вже чекаю, коли буде ще трошечки тепліше, так як в мене є книги, я б брала з собою книгу. Можна десь сісти під ці звуки пташок і посидіти, почитати годинку книжечку, потім піти додому попити кавусю. Я вже чекаю всю зиму цього періоду теплого і приємного. Ми самі для себе створюємо необхідний настрій. Я зараз читаю книгу, там нічого нового не розповідається. Там просто е, констатуються ті факти, які ми, в принципі, самі знаємо, але щось просто більш м, акцентно показується якийсь момент. І, і тобто нагадування якісь просто дають тобі, що ось, ось воно на поверхні, ти все знаєш, ти все розумієш і все в твоїх руках. Але інколи це важливо саме підсвітити зі сторони, отак прочитавши, прочитавши це на чужій історії. Тобто наш настрій в наших руках. Настрій, сприйняття ситуації, все інше. Це як хтось бачить напівпорожній стакан, а хтось наполовину наповнений. Тому все в наших руках. Ходять охоронці, прогулюються, перевіряють територію. Повертаємось до розмови, що все залежить від того, як ти дивишся на цю чи іншу ситуацію. Тому якщо ти чогось боїшся, але поглянути, от, наприклад, це дуже, ця історія примінима до моєї майбутньої поїздки. От я трошки хвилююсь якось в негативному ключі за свою подорож. Ну, є в мене якісь страхи, які можуть, з якими я можу стикнутися, наприклад, і не зможу відразу правильно відреагувати. І от тут теж е, дівчина розповідає, що вона боїться своєї майбутньої подорожі, там, робочої, по певним причинам. Її психолог, з яким вона працює, каже, а ти подивись на цю ситуацію по-іншому. Коли ти кажеш «я боюсь», то ти викликаєш в собі таке більш негативне відношення, негативні почуття. А якщо ти, наприклад, скажеш, що ем, ти заінтригована або зацікавлена цією подорожжю, бо ти не знаєш, що від неї чекати, саме з цієї сторони. І вона так, якщо реально посидіти, подумати, ця ситуація вже сприймається не такою страшною, тому що бути заінтригованою і боятись, ну це кардинально різні речі.
І якщо ось так будь-яку ситуацію розглядати в більш позитивному ключі, то це допомагає внутрішньо налаштуватись не на негатив, а на позитив. Відповідно, отримати може навіть якийсь такий всплеск ендорфінів замість страху і інших негативних хвилювань. Відповідно, людина, розуміючи, що вона не боїться, а вона зацікавлена, вона й відноситись до поїздки буде легше, і там себе почувати буде комфортніше. Тому зараз я намагаюся змістити свої такі страхи і акценти в більш позитивне русло, ніж той негатив, як я до цього ставлюсь. Такі справи. Щось я вже дуже багато наговорила. Не знаю, можливо, я просто повирізаю, поріжу <laughs> щось. Що, по кавусі, пішла пити кавусю. А вам бажаю гарного дня. Дня, вечора. Загалом, не знаю, коли ви будете саме дивитися відео. Все, до зустрічі далі. От тут. І саме от так. Має бути шампунь. Замовлення сайту в тебе. А це така паперочка.
Попився. А як вона попився?
Дві позиції, ціни чомусь не пишуть. Ну добре, так то й так. Я замовила собі пудру від Physicians Formula. Спробувати. Ні, ну вона, звичайно, так запакована, що її не дістати. Ну що ж, рвемо. Ммм, вона так смачно пахне.
А вона ні, понюхати.
Так, да, можна, понюхай. Як, наче якимсь кексиком чи десертиком.
Воно тверде.
Воно має бути таким, чимось таким солоденьким пахне.
І тверде печивом.
Да, схоже такий. <laughs> Це що, я буду на обличчі пахнути печивом? Я б сказала, як для мене на хайлайтер.
На то на то я хочу.
Що саме? Спробувати?
На
Отак по колу проведи. Отак. І там розмаж на ручці. Отак. Ну що, ти блистиш? Покажемо твою ручку, ось як ти сяєш. Гарно, тримай. Так.
мені.
Ну, для мене це більше все ж таки не пудра, а хайлайтер, мабуть. Хоча, можливо, вона схожа на Hourglass. Я не щупала Hourglass ніде, ніде не знайшла тестерів.
R T O R T R T O Несики, наденшата, несики наден,
Але дуже її б хотіла. Але явно не на літо. Ну, спробуємо. Під очі може нанести, подивитись. Може, якийсь відбивний ефект буде.
несики наденше.
Подивимось. Трошки не додивилась. Це не тільки така накладна, а все ж таки є і чек. Ця пудра мені вийшла тисячу гривень.
Мама, где самолетик?
тисячу сто. І шампунь двісті п'ятдесят злотих. Е, ось такий. Він у нас триста мілілітрів. А вам бажаю гарного дня. Гарного дня, тижня, взагалі гарного настрою.